Щедрий вечір, добрий вечір, а щедрувати можна? Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, щедрик, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси заплетем і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Там на річці на Йордані, там Господь Христос хрестився, з рук хрестителя Івана у святій водичці вмився. Розійшлися апостоли ген за гори, ген за води, голосили Боже Слово і хрестили всі народи. Де є віра в Боже Слово, де любов є до вітчизни, всіх Йордан вода обновить, всіх Йордан вода очистить. Христос хрещається.